Дидактична гра «Знайди іграшки». Роздивись картинку і знайди іграшки. Де стоїть башточка? Так, башточка стоїть на підвіконні. Знайди ведмедика. Ведмедик сидить на ліжку. А де заховався м'ячик? М'ячик лежить між столом та шафою. Знайди автомобіль. Автомобіль стоїть на килимку. Де заховався потяг? Потяг стоїть під ліжком. Де розташований барабан? Барабан стоїть на полиці. А де заховалася лялька? Лялька сидить на шафі. Молодець, ми знайшли всі іграшки.